Дощ за вікном – ідеальний час для того, щоб зібратися на кухні та приготувати щось особливе. Сьогодні я буду готувати ароматну овочеву запіканку, яка наповнить мій дім теплом та затишком. Загалом овочева запіканка з тунцем – це не лише смачна, але й корисна страва. Тож починаємо готувати. Нехай цей дощ за вікном додає особливого настрою, а вдома завжди панує тепло, затишок і смачні аромати. Дякую, що були зі мною сьогодні. Смачного!